Аналог пензликів Real Techniques в Єва. Ці пензлики заполонили мою стрічку TikTok, і я не витримала. Я ходила на них, вже довго дивилася. Але заходжу от вчора в Єву і бачу, що вони по акції. Узяла я ось такий для Foundation Brush та Blush Brush. Для рум'ян, коротше, і для тональної основи. Для тональної основи я взяла собі, для рум'ян сестрі, але відкривати ми будемо два ці пензлики. Тестити не знаю, але хоча б відкрити, подивитися. Так, відкриваємо мій пензлик. Ну, виглядає гарно. Ну, дуже мені подобається їх дизайн. Це пензлики, до речі, від COS. Ось такий м'якенький, начебто. Його треба помити і вже тестити, як він буде наносити тональну основу. Але за дизайн просто мільйон лайків. Так, тепер відкриваємо другий для рум'ян. Я їх дуже хотіла, і от коли побачила, що вони по акції, така думаю, все, треба брати. Так, вау, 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 я не можу. Як таке віддавати сестрі? Я хочу тепер собі залишити. Так, ось такий м'якенький. По дотику вони дуже класні. Головне, щоб не випадала, волоски їх не випадали. Чи знімати мені за тест на ці пензлики? Просто я не хочу зараз чекати, щоб вони висохли, потім додавати ці кадри в це відео. Я хочу викласти це відео прямо зараз, а потім вже протестити їх. Це, знаєте, імпульсивна покупочка, але в мене небагато пензликів саме для тональної основи. Це взагалі, напевно, мій перший нормальний пензлик для тональної основи. Тому виправдала свою покупочку і можна вже завершувати відео тоді. Ну що, бувай, пиши в коментарях, якщо будеш чекати за тест на них.